Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на myavon.ua.
Дарині 20, вона журналістка. Оскільки постійно працює в кадрі, питання ідеально доглянутої зовнішності – одне з найважливіших.
Тому я одягаю там сукні, шорти, звичайно, якісь там гарні костюми. Я постійно слідкую за собою.
Це догляд за волоссям, обличчям, нігтями і, звісно, шкірою на тілі.
Я постійно голюся. Інших методів видалення волосся взагалі ніяких не використовувала. Це швидко, просто, тобі не треба ні про що взагалі думати, але до певного моменту.
Близько півроку тому Дарина почала помічати регулярно одну й ту ж проблему.
Що через кожну процедуру гоління у мене з'являються на ногах все більше подразнень. Це вросше волосся, почервоніння. Я неодноразово вже замислювалася над тим, можливо, обрати інший метод видалення волосся, але їх настільки багато, що я не знаю, який, по-перше, підійде мені, а по-друге, не нашкодить.
Через особливо виражені подразнення в залозистих зонах дівчина взагалі думала перестати видаляти волосся на тілі, тому зі своєю проблемою вирушила до фахівця.
І через те, що я постійно голюся, у мене з'явилися подразнення на ногах і в інших чутливих зонах.
З моєї практики, на жаль, багато дівчат стикаються з такою проблемою саме від використання гоління станком. І це стосується не тільки тіла, а й ділянок пахв чи паху, де шкіра тонша і чутливіша.
Адже гоління – це часто про пошкодження епідермісу, яке супроводжується дискомфортом. Проте відмовлятися від видалення волосся лікар-дерматолог Уляна Граділь не радить.
Видалення волосся, зокрема в зонах пахв і паху, де існує надмірне потовиділення, має не тільки естетичне значення, а й гігієнічне. Тобто волосся при надмірній пітливості затримує ті умовно патогенні бактерії, які в нас, в принципі, в нормі живуть в складках. В результаті ми отримуємо як мінімум неприємний запах і як максимум якісь висипання бактеріального чи грибкового походження.
Тому дуже важливо обрати правильний метод видалення волосся, який підійде саме вам.
Ми будемо обирати обов'язково метод видалення волосся, який буде безпечний, який буде ефективний, який буде найменш травматичний і який буде найменш болісний.
Зараз популярні довгострокові методи видалення волосся, такі як лазерна епіляція та домашня фотоепіляція. Лікар надає перевагу саме фотоепіляції, бо це більш безпечний метод саме для домашнього використання.
Неможливо лазером позбутися волосся раз і назавжди. Зазвичай це міф. Часто, якщо апарат є не сертифікований або неправильно індивідуально налаштований, то ми можемо отримати подразнення у вигляді опіків.
Після лазерної епіляції. Промені фотоепіляції працюють схоже як лазерні, але більш лагідно, хоча мають так само довгостроковий ефект. Для мене, як для лікаря, дуже важливо, що він є протестований в співпраці з дерматологами, він показав свою ефективність.
До того ж, процедуру можна проводити вдома у зручний для вас час, без потреби відвідувати салони.
Додатковим бонусом від процедури також є відсутність вростаючого волосся чи будь-якого подразнення. Перші результати вже видно після третьої, четвертої процедури, а після курсу процедур ви побачите гладеньку шкіру до 12 місяців.
Дарина вже зробила вдома свою першу процедуру. А який буде результат від курсу, покаже нам зовсім скоро.
Ну, от, власне, щоб продовжити тему здоров'я та краси, ми зараз якраз і поговоримо з Анною Халдєєвою. Доброго ранку. Це лікар, дерматовенеролог та трихолог, косметолог і спеціаліст з видалення волосся.
Добрий ранок.
Ань, давайте почнемо одразу з таких актуальних запитань, особливо стосовно необхідності видалення волосся. І от як у нашої героїні було, так в залозистих зонах. Ми не будемо обговорювати зараз естетичну сторону питання. Хочеться виключно суто з медичної точки зору. Взагалі, чи варто? І якщо так, то чому варто видаляти волосся на тілі саме в цих залозистих зонах?
Я з колегами повністю згідна, і як лікар, на що ми звертаємо увагу? На те, що це питання гігієни і розмноження бактерій в зонах, де волого. Тому волосся буде затримувати вологу якраз під пахвами і в зоні бікіні, так, і таким чином буде зміщення патогенної флори і може бути розмноження бактерій і запалення. А також треба пам'ятати, що волосся буде як губка накопичувати дезодорант, і дезодорант не буде попадати прямо на шкіру і працювати якісно.
Тобто дія його також буде зменшуватись, так?
Буде зменшуватись, так.
Сьогодні насправді дуже велика кількість різних методів видалення волосся, і ми от і в матеріалі нашому побачили так, що не всі можуть підходити якійсь конкретній людині. І я так розумію, що є певні критерії вибору саме свого методу для видалення волосся. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
А вже ж вибирати і підбирати треба індивідуально. Є деякі критерії, на які треба звернути увагу. По-перше, це безпечність методу, так? А по-друге, це індивідуальний підбір під чутливість, під фототип, під колір волосся, так? І методів існує багато. Це і лазерна епіляція, це і фотоепіляція, це і механічне видалення волосся, і електровидалення волосся, і бритва, да?
Тому тут вже вибирати так.
Ну, це, власне, оте останній метод, на що жалілася наша героїня, і, власне, з яким запитом вона і прийшла до спеціаліста, до лікаря. Ну, от їй порекомендували фотоепіляцію як безпечний спосіб, так? За рахунок чого працює саме цей метод? Розкажіть, будь ласка.
Фотоепіляція дійсно безпечний метод. Ця технологія взагалі існує вже більше 25 років на ринку. Компанію проводились дослідження більш ніж на 2000 жінок, і це показало повну безпечність для шкіри і для організму в цілому, так, і в зонах, про які ми з вами говорили, так. І треба звернути увагу, що це технологія інтенсивного світла, яка впливає на фолікул волосся таким чином, що він засинає, і через деякий час волосся випадає. Як правило, після 3-4 процедур вже до 90, більше 90% волосся буде видалено, і цей ефект після курсу буде спостерігатися до 12 місяців.
Ну, я думаю, що величезна кількість глядачів зараз задасть питання в першу чергу, наскільки це безпечно. Попри те, що ви сказали, так, що процедура досліджена вже близько 20 років, і саме цей метод, але тим не менш, чи є безпечною фотоепіляція і якщо вже брати от шкіру, так наскільки глибоко взагалі проникають оці IPL-промені, тобто ці промені світла, наскільки я розумію, які заставляють луковицю просто заснути.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Вони не проникають глибше, ніж залягає фолікул волосся. Процедура працює досить прицільно. По-друге, ще раз, на організм ніяк не впливає. На сьогодні немає досліджень, які би проговорювали про наявність раку чи безпліддя у жінок. Немає ні одного такого випадку на сьогодні.
А скажіть, будь ласка, ну, от якщо можна, можливо, ви покажете, чи може бути таке, ну, до прикладу, якщо ми неправильно якось там налаштуємо потужність, так, цього фотоепілятору, ми самі собі можемо нашкодити чи ні?
Так. Ми не можемо нашкодити. Єдине, можуть бути неприємні, некомфортні відчуття. Але я хотіла би зауважити, що на фотоепіляторі є спеціальна така кнопочка, є лупа, так, ось вона, якою ви можете
Ага. Збільшувати, так?
не збільшувати, направляти на шкіру, і фотоепілятор може визначати потужність хвилі, яка буде потрібна для видалення волосся під зони, на які ви будете це направляти.
І я так розумію, що цю потужність так само можна виставляти, коригувати вже за особистими відчуттями, правильно?
Можна виставляти, так. Так, от ми його вмикаємо, так.
Ага, ми бачимо, ось увімкнулося.
Так, потім наводимо на шкіру, вмикаємо лупу, вона зчитує Який у нас тип шкіри.
Тобто апарат самостійно зчитує і фототип, і все, і сам розуміє, яку потужність виставляти?
Самостійно, так. Так. Так і є. І плюс треба звертати увагу на те, що є програми, які нагадують, коли потрібно зробити фотоепіляцію вчасно.
Тобто певний проміжок часу, як календар такий умовно встроєний, який вам про це Слухайте,
Так, буде нагадувати. Так, і нажимаєте потім галочку, і таким чином він определяє.
круто. Друзі, дякуємо. Ну, насправді дуже цікаво, Ань, як це використовується, і це можна робити абсолютно легко в домашніх умовах, як виявляється. Анна Халдєєва була у нас в гостях, заговорили про фотоепіляцію, про здоров'я шкіри, лікар-дерматовенеролог та трихолог. Дякуємо вам, що все роз'яснили, все показали, зняли якісь міфи і острахи стосовно цього. Будемо далі досліджувати цю тему.
Дякую вам.
Сніданок триває. Дякую.